Це взагалі не тютюн.
Виросли дуже сильно.
То прям заходить капець. Це мені більш сподобалось.
Розіграш, друзі, зробимо. Топчик, топчик смаків. Привіт, друзі!
Вітаю.
Ми повернулися та повернулися з новим контентом. З новим контентом, який сьогодні у нас буде.
Давненько ми ж так вже знімали на SWIPE, і вони випустили 3 нових смаки. Вони взагалі випускають багато нових смаків.
Багато смаків.
Ну це прям такий бокс вислали.
Відео у нас давним-давно було, 2 роки тому було у нас відео, ми знімали на SWIPE, розповідали, що це за продукт, а де він був новенький, да?
Тоді прям тільки вийшов, мабуть, так.
Свіженький, новенький був, але в принципі нам подобався тоді. Коротше, ну хто хоче, може передивитися, буде де згадати, що да як. Вже стільки часу пройшло, багато чого змінилося, тому, коротше, не буду затримуватись. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми поїхали розбирати SWIPE.
Так, забили ми наш смак із нової лінійки, це банана джелі. Ми взагалі вже всі прокурили нові смаки. Ну, поки що їх 3, прям нових-нових.
Ну, прям нових, але за 2 роки багато нових.
Ну, прям, да.
<laughs>
Ну, по-перше, це взагалі не тютюн, це йде безнікотинова суміш.
Да.
Тут написано фруктова клітковина, ну, мабуть, це взагалі яблучне пюре. Ну, мабуть, ну, в принципі.
Ми, до речі, не куштували так.
Кого?
Чи ти куштував? Ну, так, ложки.
Ні, не куштував.
<laughs> Не куштував?
Ні. Ну, можна спробувати.
Ну, треба, до речі, спробувати. Ну, просто так чисто спробувати. Зараз спробуємо.
Ні, дякую.
Ну, до речі, це в Україні, от хто ще таке, хтось таке ось на такій клітковині, на такому типу варенні, хтось...
Ну, там одна фірма була, не пам'ятаю, як її.
Як вона, це тропічна якась фірма, да? Алоха.
О, Алоха.
Алоха.
Ну, вже давно їх немає, в принципі.
Так, вже вони закрились вроді.
Ну, я не знаю.
Ну, вроді, щось, пускай буде закрились. А ще щось було, чи ні?
Також безнікотинова.
На розі щось було, чи ні? На розових листочках щось ми таке курили?
Ні, ну то вже чай на якісь листи вже будуть.
Ну да, але конкретно щось на розі, хтось щось не пам'ятаю. SWIPE, в принципі, за 2 роки вони виросли дуже сильно.
Мабуть, спочатку в них було смаків 10. Я не знаю, не пам'ятаю. Блін, так давно було. А зараз прямо, ну, мабуть, більше 20.
І всі, в принципі, такі цікаві. І є смаки, які вони першими випускали.
До речі, раніше, ну, до них, в принципі, відносилось дуже слабенько, тому що, ну, якась байда, ну, типа, варення якесь куриш.
Ну, так. І раніше взагалі і чайні суміші, ну так. Табак, ну, в принципі.
Ну да, а зараз вже відносяться в рази краще, і багато хто полюбляє.
А зараз, так.
Він, ну, там взагалі ж немає ні нікотину, і тютюну, тобто він по міцності нуль. Це
Ну, ось для міксів прям, блін, мені подобається, чесно. Я міксую із важкими табаками, то прям заходить капець.
тому що мені дуже сильно подобається аромка в SWIPE. Вони зроблені якісно, вони цікаві, дуже багато цікавих смаків, і вибрати є багато з чого.
Ну, повернемося до смаку. Як тобі взагалі банан джелі?
До смаку. Мені нагадує він бананові ось такі цукерки, такі в цукрі. В цукрі банани.
Ну, до речі, прям банан відчувається нормально. Так, мені більше даже такий післясмак, якийсь бананове пюре, щось, ну таке.
А мені молочний.
Молочний?
Угу. Після смаку. Такий на видосі банан, в принципі, яскравий. Ну, яскравенький. І на видосі такий легкий молочна якась така нотка.
Ну, прикольний. Смак непоганий вийшов.
Ну, мені теж подобається. Та взагалі у SWIPE, ну, аромки мені більшість подобається. Вони, ну, в них, не знаю, ну, якісно зроблено. Тому прикольний смак. Що ще які нові смаки?
Вийшов Lollipops і Pink Twist. Ну, Lollipops — це взагалі, мабуть, якийсь лід. Ну, типу, намальовані цукерки.
Ну,
Ну, коли я забивав, то прям холод був такий ядовий, я б так сказав. Ну, прикольний смак. Типу, якщо для міксів, то нормально.
до речі, і написано, що <laughs> легка прохолода.
В чисту дам. Легка прохолода, ну я так не сказав. Я дам. Ну, це нормально, в принципі. Якщо щось хочеться з холодом покурити, то цей смак норм.
Ну да, прям холод холодненький, да. Там реально, я не знаю. Якщо, ну, в соло таке, ну, щось не знаю. На любителя дуже. Ну, дуже яскравий холод там виражений.
Ну, дам.
Грейпфрут з малиною. Да?
Ну, прикольний. Ну, мені більше, до речі, відчувалося, коли курив, то такий солодкий смак.
До речі.
Я грейпфрут щось не відчув, коли курив, а більш такий солодкий смак малини і полуниці. То, в принципі, смак прикольний, але щось грейпфрут не відчув, не знаю.
Ну, і да, я теж не чув, і написано, ну, кисло-солодкий, а з кислості не дуже якось було.
Ми, до речі, в чисту ж курили. Ну да.
Більш солодкий. Ну, такий ягідний, типу, смак. На що, ну, грейпфрут якось не знаю. Дуже Слабенько відчувався. Але смак прикольний, ну, нормальний.
Ну, також сподобався. Ну, все, мабуть, більше сподобався поки що банан.
Мені теж банан більше всього.
Бо Lollips, понятно, Lollipops. Lollips, ну, блядь. А що таке взагалі Lips?
Лоліліпс? Лоліліпс, ну я не знаю, <laughs> що таке. Це якийсь смак новий, Лоліліпс.
Та я сам придумав. Більш для міксів, а ось Pinky Twist, ну, більш такий солодкий. Ну, це мені більш сподобався, такий цікавий смак.
Так, ось такі нові смаки, і зараз трішки ще розповімо. Вони взагалі прислали, типа, ну, ось такий бокс, да. Побачите.
Зараз, до речі, всі такі бокси роблять. Ось.
Ну, Heaven.
Матеріал такий, типу, нормальний, класний.
Ну, картонний, да. Ну, але тут такий маленький, в принципі, тут три смаки нових було. І шило-шило, ой, зашило. І шило, до речі, шило. Добре, дуже прикольне. Одін, да? Є такий бренд.
Це Sunpipe.
Sunpipe бренд.
Ну, це прям не дешевий, не дешевий, да, бренд.
Не дешеве, да? Ну, 100 гривень.
Ну, да.
Я не знаю, ну, типа, шило прикольне, можна проколоти когось. Типа, якісне шило. Що це? Епоксидна смола чи що це?
Ну, от, мабуть, так. Скажіть, що це?
Що це таке? Сталь така, ну, приємна. Та взагалі, в принципі, приємно тримати, воно таке важкеньке, грамів, не знаю, 100, десь, наприклад, важить.
Та кілограм 100-200.
Та ні, ну десь 150. Коротше, упаковка дуже прикольна.
Ну, взагалі бокс прикольний, так?
На OLX продамо.
Ну, <laughs> на AliExpress можна продати.
Продамо на OLX, щоб було все добре. Ось такий бокс вони прислали, тому нормально. Розіграш, друзі, зробимо. Ну, такий маленький, невеличкий такий зробимо три баночки, три переможця, по одній баночці отримаєте, виберете смаки, які будуть представлені. А умови, як завжди, простенькі: лайк цьому відео, підписка на наш YouTube канал, коментар під цим відео, і ви приймаєте участь. Не забудьте ще зайти в Instagram і теж можете підписатися, щоб слідкувати, хто переміг. Ось такі умови. Робіть, виконуйте і будете куштувати, можливо, хтось ще не куштував.
Ну, ось по дивності прям, блін, ну дуже дивний. І жар тримає нормально, в принципі. На двох зараз вугіллях куримо. До речі, вони рекомендують, ну, в принципі, це зрозуміло, бо тут сиропу багато, забивати на фанелі.
Угу.
Але я коли міксував, то я забивав на класці і нормально курилося.
Вже за такий час вони дуже якісні, якісно все роблять.
Все чітко. А єдине, що от мені взагалі зараз якось оцей вже дизайнчик, оцей дизайн вже не дуже подобається.
Ну, можливо, щось перероблять.
Баночки прикольні, а ось треба щось поміняти. До речі, от бокс виглядає прикольно, а ось, ну, взагалі просто кольори прикольні.
А що там бокс? Ну, як? А, ну, можливо, да.
Якось поцікавіше виглядає. А ось от тут щось іще. Ну, блін, скільки часу пройшло, 2 роки, а вони не змінили нічого, в принципі, мені здається, да? Не...
Да, вони вже переробили.
Трішки переробили.
А, так, то ми зараз покажемо. Що вони, да, почали ось робити смак.
Трішки.
Ось те, що я казав. В принципі, так. Ну, да.
Ну да, але зверху все ж таки залишилось, так? Ну да. Таке ж залишилось. Ми з Swipe знайомі давно і зараз скажемо, так скажемо, по топчик смаків, які нам подобаються. Що в тебе?
У мене буде Кока-Кола, мені прям дуже заходить. Потім в них є смак кавун. Кавун чорна смородина непоганий, такий більш солодко-кислий, оранжела. Це така як апельсинова настойка, але більш така кисленька.
Ну, це <clears throat> апероль.
О. Ну, да.
Типа, це як апероль оранжева. До речі, теж цікавий смак. Фанту напоминає ще трішки.
Взагалі.
А пінаколада.
Ну, пінаколаду ще не курив, прям не знаю. Ну, я кокос, типу, не дуже полюбляю, так що це нормально. Яблучний пиріг ще непоганий, такий більш ванільний.
Оце, до речі, класно. От яблучний пиріг дуже топовий. Реально, випічка така насична, солодка. Ну, і з корицею такий, ну, пряний, прикольний, цікавий смак дуже, дуже раджу скуштувати, якщо ви полюбляєте випічку.
Ну, у них багато смаків, так що
До речі, тірамісу, приємний, такий яскравий десерт, такий молочний, з такими нотками кави. Ну, до речі, ну, прикольний. От по десертам мені подобається оцей яблучний пиріг і тірамісу заходить дуже сильно. Дуже цікавий смак, пластівці фруктові, молочні,
молочні, так. Ось це прям прикольний смак.
такий солодкий і трішечки, ну, з такою молочною ноткою, але більш солодкий і нотками ще позаду десь віддає фруктами, ось такий тропічний. Ну, цікаві смаки.
Ну, це топ, так.
В них, ну, скільки там, ну, смаків 25 є, мені здається.
Там, да, можливо, більше. Ну, блін, багато. Багато цікавих, багато, ну, таких, що у всіх є.
Багато.
Ну, це, в принципі, нормально.
Ну, оце прикольно, що в них багато смаків цікавих, і вони, в принципі, усі, ну, very good, very well.
Ну, да.
Реально. Типа, класні смаки, яскраві, є з чого вибрати. Єдине, що, ну, їх додати в мікси взагалі топчик. Реально. Відчувається класно, куриться все чотенько.
Ось таке в нас бачення взагалі, і що ми думаємо про SWIPE. Обов'язково пишіть свої думки, кажіть, які смаки вам заходять, та й взагалі SWIPE. Подобається вам така без нікотина, без тютюнова суміш, така легка-легка. Під літній вечір, як то кажуть, без жорсткого накриву, накуру.
Ну да.
Такий просто літній легкий вайб ловимо.
Ну це так. Це якщо не хочете прям накуритися, то прям нормальна тема.
Ну да. Да. Це навіть не то, що не хочеться накуритись, це, блін, просто подиміти, щоб так, як паровозик подимів.
Ну тут можна чисто, ну, хвилину тягнути її.
Та й все буде good, все буде good.
Да? Хвилину тягнеш і все.
Да. <laughs> Тому ось так, коротше, ось таке. Відео у нас ось такий огляд невеличкий, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, і ми скоро з вами побачимось.
Так, всім до зустрічі.